Fozzy Group – один з найбільших українських рітейлерів, до холдингу якого входять супермаркети, спортивні клуби, служби доставки, хімчистки, банки та аптеки. Саме про холдинг Fozzy Group і будемо говорити в цьому відео. Звичайно, з цифрами все, як ви любите, а також покажу частину офісу головного холдингу, в якому мені довелось попрацювати. Тож одразу почнемо. Штат співробітників холдингу на 24 рік налічує понад 60 тисяч людей. За 22 та 23 рік холдинг відкрив 71 новий магазин. І всього на території України на даний момент налічує більше ніж 750 торгових об'єктів. Це супермаркети «Сільпо», делікатес-маркети «Ле Сільпо», оптові гіпермаркети «Фозі», магазини «Фора», магазини «Траш». А у 2022 році торговий оборот групи становив 93,2 мільярди гривень. За останні 5 років він збільшився майже у два рази. Fozzy Group входить до десятки найбільших платників податків, 16,4 мільярди гривень – це сума податків і зборів, яку група компаній сплатила до державного бюджету України за 22 та 23 роки. Загальна площа магазинів Fozzy Group становить понад 1 мільйон квадратних метрів. У групу компаній входить виробництво продуктів харчування, банківський і ресторанний бізнес, фармацевтичні супермаркети «Біла Ромашка», також виробництво Ніжинський консервний комбінат і птахофабрика «Варто». Окрім того, банк «Восток» і мережа туристичних агентств «Сільпо Вояж» теж входять у Fozzy Group. Також швидка доставка «Локо», мережа спортклубів «Apollo Next», Marketplace «Маудау», магазин зоотоварів «Єзу», хімчистка «Мінт». Також ресторанний бізнес – це заклади піцерія «Позітано», «Ескобар», бар «Q&Y», бар «Бірмастер» та хлібна майстерня «Буланжері» або «Буланжері». Всі заклади розташовані в Києві. Також є і власні торгівельні марки «Премія», «Премія Селект», «Повна чаша», «Повна чарка», «Зонг», «Екстра», «Крафтяр», власна кондитерська, «Feels Good» та «Зелена країна». Засновники холдингу Володимир Костельман, Роман Чигір, Олег Сотніков та Юрій Гнатенко. А тепер поговоримо про історію створення. І у 1997 році у місті Вишневе відкрився перший гіпермаркет «Фозі». А у 1998 році в Києві відкрився перший супермаркет «Сільпо». Перші 5 магазинів «Сільпо» були відкриті до 2001 року, і перші з них були на місцях старих радянських універмагів, котрі мали хороше розташування. Мережа «Сільпо» досить швидко розвивалася в цілому. На кінець 2002 року в її складі було вже 23 супермаркети, 2005 року 81 супермаркет. Фактично, саме в цей час вона і стала лідером на ринку. Зараз же Сільпо налічує більше ніж 300 супермаркетів у 80 містах України. Мережа Сільпо одна з небагатьох у світі серед продуктового рітейлу, яка створює індивідуальний тематичний дизайн для кожного магазину. Наприклад, є Сільпо в стилі Мавки, Ван Гога і навіть муркотиковий Сільпо. І за версією European Supermarket Magazine з 2017 року 19 магазинів мережі потрапили до списку європейських супермаркетів з найкращими дизайнерськими концепціями. Проте повертаємося до 2002 року, відкрито перший магазин «Фора». Сьогодні мережа представлена у більше 320 магазинами по всій країні. У 2005 році відбувся запуск ресторанного напрямку, а саме відкриття чеської ресторації у Хромого Пола. Динамічний розвиток холдингу продовжився до 2008 року, аж допоки не настала глобальна купівельна криза, відповідно, купівельна спроможність дуже сильно впала. А також призвела до багатьох проблем у різних сферах, в тому числі і у продуктовому рітейлі. Насправді, Fozzy Group не можна віднести до компаній, холдингів, які постраждали від кризи найбільше, в першу чергу завдячуючи невеликому борговому навантаженню. Тому в кризові роки мережа лише уповільнила свій розвиток. Інші ж конкуренти, такі як Метро, Фуршет, Велика Кишеня, майже зовсім зупинили відкриття нових магазинів, деякі з них взагалі збанкрутували. Таким чином, в період з 10 до 13 року лідери ринку – це Fozzy Group та АТБ Маркет, про який ми, до речі, говорили в одному з минулих відео, посилання залишу в описі до цього. У 2013 році виручка АТБ склала 28 мільярдів гривень, в той час як Fozzy 25 мільярдів гривень. Насправді, близько 75% від усієї виручки холдингу Fozzy Group генерував сам Сільпо. І на момент 2013 року вже було більше 240 супермаркетів. З 2006 до 2012 року відбувся запуск власних торговельних марок «Премія», «Повна чаша». Також запуск програм «Власний рахунок» для гостей мережі Сільпо, заснування мережі «Ле Сільпо» і відкриття двох делікатес-маркетів. У 2015 році придбали ПАТ «Суми Рибгосп», підприємство з вирощування риби та рибопосадкового матеріалу. Це 300 гектарів земельних ділянок водного фонду в селах Верхня Сироватка і Сад Сумської області. Також купили ТОВ «Агроальянс Закарпаття» в селі Онок Виноградівського району. Там вирощують ранні овочі. 2016 рік відбувся запуск торгівельної мережі «Траш або Треш», а вже у 2020 році запуск послуги доставки товарів у мережах «Сільпо» та «Фора». 2021 рік відбувся запуск мережі спортивних клубів «Apollo Next», маркетплейсу важливих товарів «Маодау» та магазину зоотоварів «Єзу». У 2022 році відбувся запуск онлайн-хімчистки «Мінк» та швидкої доставки продуктів «Локо».
А у 23-му році навіть відкрили медичний центр «Доктор Сем» у Києві, котрий знаходиться в ТРЦ «Республіка». Далі говоримо про те, як холдинг Fozzy Group постраждав з початку повномасштабного вторгнення, тобто з початку 22-го року. Найбільше з усіх бізнесів постраждав саме супермаркет «Сільпо», точніше мережа супермаркетів. В цілому в перший рік війни Сільпо втратила близько 30 супермаркетів і 18 так і залишилися на окупованих територіях. А у березні 22-го року ракета влучила прямо у склад замороженої продукції, знищивши при цьому товарів на 542 мільйони гривень. Через безпекові ризики компанія закрила розподільчий центр у Харкові. Збиток мережі в цілому за 22 рік сягнув 7,6 мільярди гривень. Сільпо рятували постачальники. Немиров надав свій склад у Вінницькій області, а Молокія та Молочний Альянс взяли на себе розвезення продукції до магазинів. Але попри велику війну 22-го року Сільпо відкрило 8 дизайнерських нових супермаркетів. Тепер ми з вами подивимось і поговоримо про цікаві штуки в головному офісі Fozzy Group. Звичайно, як і в будь-якій великій компанії, холдингу, я підписувала договір про конфіденційність, тому все далеко не покажу, але про цікаві штуки та речі розповім та дещо покажу все ж таки.
А тепер подивимось на головний офіс холдингу. Він знаходиться на лівому березі Києва та займає декілька поверхів. Звичайно, самі робочі місця та людей, котрі тут працюють, я показувати не буду, але цікаві штучки подивимось. Перше, на що звертаєш увагу, це, звичайно, вид з вікна, який заслуговує окремого кадру в моєму відео, тому що він в цілому неймовірний на правий берег і Дніпро. Далі, кавомашини. Звичайно, це не є чимось незвичним, а ось їх кількість в офісі справді вражає. Вони буквально всюди, в коридорах, між робочими спейсами різних відділів та, звичайно, на кухнях. До речі, стосовно кухонь. Їх в офісі 5 або 6, проте багато співробітників, котрі працюють в офісі, або в дні, коли вони працюють в офісі, тому що багато зараз працює повністю віддалено або в гібридному форматі. Отож, багато хто обідає у їдальні, до котрої є доступ у всіх, в тому числі у звичайних відвідувачів ТЦ. З цікавого тут є штучний інтелект, котрим користується багато людей. Як він працює? Після того, як ви обрали, що хочете, ви ставите тацю з їжею, штучний інтелект сканує, розпізнає, що ви взяли, ви підтверджуєте і сплачуєте. Таким чином немає потреби в касирах, і це, звичайно, зменшує чергу в обідній час на касах. Але звичайні каси також тут є. До речі, у співробітників холдингу є багато корпоративних знижок, в тому числі на кулінарію Сільпо і в цій їдальні також.
Повертаючись до офісу, тут багато зручних місць для, так скажемо, посидіти, поспілкуватися, поговорити по телефону і, звичайно, є багато звичайних перемовних кімнат. Але офіс дуже великий, на всіх перемовних кімнат не вистачить. Саме тому в офісі існують мої улюблені, дуже зручні кабінки зі звукоізоляцією, де ви можете регулювати собі світло і кондиціонер. Є такі маленькі, як ви бачите зараз відео, а є більші, розраховані на більшу кількість людей. Їх також покажу. Вони є і в коридорах, і в самих спейсах робочих різних відділів. Також є по всьому офісу багато поличок з різними книгами. В цілому працювати в цьому офісі дуже комфортно, в тому числі через турботу про співробітників компанії, базові зручні умови та різного виду активності, наприклад, різні ігри в мафію, кешфлоу або можливість стати донором крові прямо в офісі, що я також робила. А також найголовніше в наш час – це, звичайно, наша безпека. Звичайно, тут є укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні, в підземному паркінгу, в котрому доволі зручно продовжувати працювати, тому що тут є і інтернет, і водичка, а навіть чайник, чайок, пледики, тому що це відео, цей фрагмент був знятий в холодну пору року. І тут в цілому багато місця для комфортної роботи навіть під час тривог.
А тепер розповім деякі цікаві історії, котрі я знаю про холдинг. Так, у 2003 році генпрокурор порушив проти холдингу одразу 5 кримінальних справ. Президент корпорації всі звинувачення спростував, але в подальшому в інтерв'ю розповідав, що саме через ці процеси компанія втратила щонайменше рік життя і рік розвитку. Законні способи захисту не працювали і жодні постанови суду податкові не приймались. Як сказав Костельман пізніше, у них була конкретна мета на наше знищення, до якої вони йшли напролом. А закінчилася історія тим, що полковника, який нас пресував, звільнили з податкової міліції. Я чув, він після цього викладав в академії. Може, досі передає досвід молодим. До речі, внаслідок повномасштабної війни 70 магазинів Fozzy Group зазнали повного або часткового руйнування, але 56 з них було повністю відновлено. Крім того, 20 магазинів розташовані на тимчасово окупованих територіях, до яких компанія не має доступу, і деякі з них фізично знищені. Далі говоримо про кредитну історію Сільпо як окремий цікавий факт. Криза 14 та 15 років та окупація частини української території мали вплив на діяльність Сільпо, який можна порівняти з 8-9 роками за тим виключенням, що в результаті нової кризи компанія отримала довгі і важкі переговори щодо реструктуризації боргу з російським ВТБ банком. Загальна сума боргу на кінець 2013 року становила близько 2,5 мільярди гривень. При цьому борг був більшою частиною номінований в іноземній валюті. Тобто через девальвацію гривні у 2014 та 2015 Році борг просто подвоївся. При вирості мережі в більше ніж 20 мільярдів гривень на рік ця сума боргу була абсолютно нормальною для діяльності компанії. При цьому, маючи власні проблеми в роботі на українському ринку, ВТБ вимагав термінового повернення заборгованості. Справді велися дуже важкі переговори, і закінчилися вони тим, що ВТБ банк повністю залишив український банківський ринок. І так, звичайно, після цієї історії Сільпо отримав славу жорсткого переговорщика з банками, але це не завадило мережі уже в 2020 році отримати кредит від ЄБРР, Європейського банку реконструкції та розвитку, який має досить таки жорсткі вимоги до кредитної якості своїх позичальників. Мережа Сільпо і Fozzy Group ці вимоги задовольнили, тому можна зробити висновок, що ситуація з ВТБ мала досить обмежений вплив на якість компанії як позичальника. Конфлікт з ВТБ банком та криза знову уповільнили розвиток холдингу в цілому, але вже у 2016 та 2018 роках розпочалася загальна оптимізація та реструктуризація діяльності холдингу. Якщо на кінець 2015 року в Сільпо було 266 супермаркетів, то наприкінці 2017 року вже 235. Інші були частково закритими, а частково передані новоствореній мережі Fozzy Group Вітраж. На цьому в мене все. Насправді я вважаю, що історія розвитку становлення Сільпо та служби доставки Локо заслуговує на окремі відео. Напишіть в коментарях, якщо ці теми вам цікаві. До речі, не забувайте підтримувати українськомовний контент на Ютубі і залишати коментарі від 7 слів. Це допомагає просувати алгоритмам відповідно і витісняти, так скажемо, російськомовний контент з українськомовного Ютубу. Перевірте лайк, підписку та дзвоник на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!